Доброго дня, мої дорогенькі! Доброго вам дня! І ви на каналі Пані Зося з України. І сьогодні ми знову на нашому місцевому квітковому базарчику, де продають квіти, продають жіночки, які займаються цим більш-менш професійно, тому що жіночки усі пенсійного віку займаються на пенсії отакою красою, щось вирощують, щось дорощують, продають і допомагають нашим військовим. Це просто обов'язково. Це просто ось такі гейхери по сто двадцять гривень. сто п'ятдесят отакий гарнющий сон трава. Звичайно, що в кожної квіточки є своя ціна. І це обов'язково. Це просто обов'язково. Але ви можете подивитись відео, мені в коментарях написати, і я вам навіть можу вислати, якщо комусь цікаво. Піти зняти у господині дома квіточку, показати вам і відправити. Дивіться, який бузок, яка краса, які кольори, які сорти. І такий бузок у цієї господині є з корінням. Уже можна викопати і продати. Дуже-дуже гарний, просто дуже. Так, підемо далі. Тому що у кожної господині свої квіточки. У кожної господині своя ціна. Але ще ж залежить від того, як хто може продати. Я люблю продавати гарно. Бачите? Так що ви дивіться відео, пишіть, і все ми вам. Тому що в Києві ціни зовсім інші. В Києві все у два рази дорожче. Тому що ж я ж буваю, ви ж бачили, я на Лісній знімаю і далі. Ось отака сон трава двісті гривень, великий кущ, бачите? Ці по сто п'ятдесят, морозники по двісті. Оце такі гарні махрові нові сорти. Дивіться, бачили, які? Це точечний дзвіночок. Так, це гравілат. Це синюха. Бачите, синюха. А це щось новеньке. Щось новеньке. Це у нас знову гейхери. Мені здається, що по сто сорок гривень. Але усі кущі, можливо, і дешевше, не пам'ятаю. Але всі кущі дуже-дуже гарні. Бачите? Це я навіть не... Це горець, мабуть. Ні, не пам'ятаю, що це. Папороть. Ну, а тут у нас примули. Тут у нас примули. І теж від великоквіткова, ось пані Надії. Бачите, це дуже-дуже гарні. Є ушкова, так називаємо. Синюха. Оця синюха стоїть сто гривень, гарний кущ. Цей сто двадцять, уже забрали. І цей сто двадцять варієгатна. Флокс шиловидний. По вісімдесят гривень і по сто. Дивіться, яка маргаритка гарна.
Яка крас... красуня маргаритка, правда? Астранція. І знову у нас, і знову у нас сон трава. Який гарний колір, правда? І знову у нас гейхери. Мої дорогенькі, це жіночки, знаєте, приходять на базар, немає з ким поговорити, то вони приходять на базар поговорити, поспілкуватися. Є дорослі люди, розумієте, і що ви зробите? Треба їх слухати. Уже продають ось низькорослі, низькорослі півники. Боже, як же ж вони називаються офіційно? У ранковий дайджест. Ранковий дайджест. Дівчата, наш базарчик і огляд наших квітів. Дивимося далі. Отакі брунери, бачите, які гарні кущики, по вісімдесят гривень. Такий гарнющий шиловидний флокс, почвопокровник. Дивіться, які кольори. По сто гривень, але можна з продавчинею договоритися і дешевше. Якщо ви будете брати декілька кущів, побачите, ось, ой, яка краса. Яка краса, правда? То продавчиня вам, звичайно, зробить гарну знижку. Але кожен кущик різний, кожен колір неповторний. Дуже-дуже гарно. Це ехінацея, ні, це, мабуть, синя ромашка. Ой, красуня фірфрост. Да, фірфрост коштує, ну, я не знаю, по цих цінах, які зараз, триста гривень. Тут дві штуки, бачите, три навіть, да? О, то це зовсім недорого. Якщо хтось розуміється на хостах і знає, що це за сорти. Бересклети, молочайник. По сто двадцять сьогодні у нас гейхери. Оцей кущик сто п'ятдесят гейхерела. Бачите, який гарний великий кущик. Квіти усі гарні, вирощені вдома у людей. Жіночки, які цим займаються. Жіночки, які вже мають більше сімдесяти років. Розумієте, коли кажуть, що я вже старенька, і в мене вже немає здоров'я, цим займатися я не можу. То я вам кажу, що жіночки усі дорослі. Займаються, вирощують, продають, купують собі ліки і допомагають нашим військовим. Це обов'язково. І вирощують таку красу. Йдемо далі. <clears throat> Наші примули, красуні примули. І краса така маргаритки. Бачите, всі вони різні, але всі вони гарні. Скільки коштують маргаритки?
Ой, мама дорога, дивіться, які кущі по сорок гривень. Ви це бачите? Які кущі по сорок гривень. Це взагалі ні про що. сорок гривень такий кущ. Де це ви таке бачили? Де це ви таке бачили? Йдемо далі. Це у нас Девід Ворд, медуничка, це самурай. Знову брунера, хости, великоквіткові наші квіти, примули, великоквіткові. До магазинів приїжджають машини. Ну, це у нас молочайник, самобор, знову самобор. Така гарнюща папороть. Треба, я зараз теж буду купувати. Ну, а це взагалі незабудка. А бачите, ще й рожева незабудка. Рожева незабудка. Яка краса. Мені здається, що по п'ятдесят гривень жіночка продає. Можливо, ця й дорожча, тому що це рожева. Барвінок. І знову шиловидний флокс. Бачите, які гарнющі. Гравілат. У мене ще не квітне. Махровий. Бачите, які гарні кущики по сто п'ятдесят гривень. Але кущі дуже-дуже гарні. Дуже гарні. Ну і знову гейхери. Гейхери у нас по сто п'ятдесят. Але кущі дуже великі. Кущі дуже гарні, дуже гарні великі кущі. Бересклети. Отак, отак. Люди працюють, заробляють кошти для себе, для сім'ї, допомагають обов'язково. Бачите, які чудові жіночки. Які чудові жіночки. Тому, мої дорогенькі, дивіться відео, пишіть, тому що ці жіночки дуже багато квітів продають по інтернету. У них є сторінки в Фейсбуці, ви можете з ними списатися, і вони вам усе відправлять. Яка гарнюща. Тоня, а скільки коштує ваша примула?
Одна шістдесят, а ті по п'ятдесят.
Оця шістдесят, великий кущ, а ці по п'ятдесят. Ну, усі вони дуже гарні. Усі. Ну, ви розумієте, ринок, усі ж підходять, вітаються. Ніхто ж не звертає на те, що люди не розуміють ще поки що. Розумієте, що як хтось знімає щось, то треба помовчати. Ну, добре, мої дорогенькі, дуже гарні у нас квіти. Дуже-дуже гарні. Тому дивіться, можливо, щось вас і зацікавить.